Прийшли пару чоловік нових, тому зараз вони пройдуть старий тест, який ми проходили перший, а потім загально для всіх уже новий тест буде.
Don't be a stranger.
Інтерв'ю в лідера списка. В тебе найбільше балів на дану секунду.
Да.
Яка твоя впевненість в перемозі?
Ну, сто два, так як і було.
сто два?
Да.
Бомба. Уся любімчик всіх коментаторів на Ютубі.
Це...
Крошка мой.
Назар. Що сталося? Чому ти вернувся?
Я... Ну, я вирішив, ну, типа, в сім'ю вернутися, то ну, якось не, не покажу.
Молодець. Лідер номер два по очкам. Ти не втратив ще запал?
Хочеться надіятись на перемогу.
Ти дуже мало відстаєш, до речі.
Віра – це саме головне.
Амінь.
Амінь.
Ой! Пацани пройшли перший челендж. Зараз починаємо загальний для всіх. І наше перше, наше перше завдання – це з центру, знову з центру забити, але верхом. Тільки верхом, щоб м'яч залетів в сітку. За це п'ять балів. Як звати?
Філіп.
Філіп.
Не.
Що ти, як твої шанси, які, як думаєш?
Думаю, шанси великі, навіть більше, ніж під, Підгурного. Думаю, десь сто три.
Ого, нічого собі. То треба на кожен раз приходити.
То нічого, зараз нас наздожену.
Нас доженеш, да?
Хорош.
Здасиш позиції чи ні?
Ні, звичайно.
Добре. Як звати?
Я лисий.
Лисий нянь?
Лисий няня, да.
Бачив такий фільм?
Да.
Що, як ти думаєш, твої шанси?
Я давав їм фору, але я бачив, вже треба доганяти їх.
Як криш? Ух, якби дев'ята. Розчарований трошки?
Ні, це не головне, це просто удар.
Па- Патлатий?
Патлатий.
А звати як?
Даня. Ну, чесно, не знаю, чи в мене є шанси зрівнятися з кимось, але буду надіятись на удачу.
Супер. Щоб верхом залетів треба.
Лисий номер два.
Лиса номер два, волонтер.
Так точно. Ну, не знаю, які шанси. Побачимо по обстановці.
Ну, ну це були хоч якісь шанси.
Е, шансів нема, але треба старатися. Будемо старатися.
Та що ти так з негативу підходиш?
Ну, та я не знаю, що не самовпевнений собі.
Мощніший чоловік.
Та ні, ну не стісняйтеся.
Сто... сто п'ять, чи скільки ти казав, береш?
Да.
Візьми ще носка зніми, чуєш?
Реклама Nike. Може, може мені заплатять за це? Любімчик любімчиків.
Я думаю, що в мене мало шансів. Мене два рази не було через то.
Ти порвеш всіх.
Да. На, на, надіюсь.
Дивись на лінію. Розчарований?
Життя на чому не кінчається, чувак.
Ти був близько.
Хорош. Оу.
Follow me down to the street,
Ну.
and you forget you're in a dream.
О, хорош.
Хлопці мають попасти з однієї спроби в круг. За це чотири бали.
It's just you and me. You'll forget you're in a dream. Follow me down to the street, and I'll be there. You'll forget you're in a dream. Can't conceive it. Follow me down to the street, and I'll be there.
Буде, буде!
You'll forget you're in a dream. Can't conceive it.
Буде, буде.
Є! Є!
Don't even just me and you.
Давай, давай, давай. Хорош, хорош. Зайшов. Ой, аби не вийшов. А. О. Диви, він помолився, прикинь. <laughs>
Вітаємо!
Ну, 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 ну. Ти що, а як це? А як це?
Лінії стоїть, то це рахується як є.
Це перемога?
Так.
Два сантиметри. Правильно?
Якщо м'яч е, навіть не стоїть на лінії, але його якась частинка відбува... на лінії стоїть, то це рахується як є.
Це перемога?
Так.
Два сантиметри. Правильно?
Ні.
Десять докрутив і бий. І бий.
Ну, десь, десь майже. Ай. Давай, так нормально закинь. Хорош!
Результати наступні сьогодні. Філіп має п'ятнадцять балів. Лисий чотирнадцять балів. чотирнадцять.
Не, не помилка, може хтось перепутали.
Давид одне, один бал. Це за цей. Тільки за цей челендж. Давид один бал, Данік сім десять, Макс тринадцять, Валера вісім, це твої <laughs> бали за вісім, Антон дев'ять, Назар сім.